Комусь це може допомогти, комусь це може не допомогти. Другий підхід. Це історія про те, коли використовуються певні техніки самоаналізу. Тут ми можемо сісти помедитувати, тут ми можемо самостійно подумати, а що мені хоче сказати та чи інша хвороба. Тут ми можемо вести щоденник, що було тоді, що зараз, що було до, під час, після цієї якоїсь травмованої, неприємної ситуації, що я думаю з цього факту. Хоча, знову ж таки, є там і за грані ось такої якоїсь адекватності, подишіть маткою, там, ну, теж є, знову ж таки, не забуваємо про певну долю адекватності. Комусь підходить, комусь не підходить. Третій підхід, він полягає в тому, що тут уже конкретно ми говоримо про психоаналіз. Психоаналіз – це історія про те, що в психіці є певні захисні механізми, тому самостійно провести психоаналіз неможливо. Тут має бути